Друга Ковбоя знав ще з Мелітополя, ми з ним давні знайомі. Про нього лише гарні спогади. Насправді це людина-приклад. Це одна з тих людей, яка змотивувала мене піти в підрозділ. Він останні свої роки в підрозділі займався аеророзвідкою. І зараз я так само займаюся аеророзвідкою. Тобто велике йому дякую за це. Він був дуже товариська, компанійна людина, дуже весела. Його жарти — це... Я навіть, якщо <clears throat> наш пан президент завдяки жартам став президентом, то Ковбой завдяки жартам міг би стати президентом світу, мабуть. Тобто це навіть не описати словами, насправді. Найкращі спогади, будь-який вечір з ним. Він був дуже вмілою людиною, яка грала на декількох музичних інструментах. І спогади, ватра, костер, він, пісні — це просто неймовірно. Насправді дуже шкода, що ми втрачаємо таких людей, тому що насправді їх одиниці. І я впевнений, що ми помстимося, що ми повернемось в Мелітополь. В Мелітополі зробимо в музеї в честь нього куточок обов'язково буде. В честь нього та всіх загиблих героїв.